День немає світла. З фонариком приходиться на лобі наводити трошки порядок, чистити потім завтра. Ну, у них тут по всьому загону майже чистота. Порядочок, сіна настелив, бачите, листочків. Вони дуже переїдають гарно. Корм в годівниці є. Ось так от трошечки його підправляю, щоб їм було зручніше їсти. Ось так. Отак от. Водичка в бачку на 200 літрів є. Вона роздається ось тут в поїлочку, бачите? Ось тут. І великим теж йде от сюди. В поїлочку, да, свинюшечка? Свинюшка. Так що отак от, в темноті. Під фонарик управляємось.